Усім привіт! Це повнометражна частина розпаковки зАврори. Точніше деталь. Почну з ремня. Давайте. Ремінь зручний, я вже його на собі міряв. Ось, він тут вставляється в таку. Зараз покажу. Ось так от просовується. Може здаватися, що він ненадійний, але ну, насправді надійний. Ой, в ту сторону просувається і замикається. Ой-ой. А, ну таке буває. Це просто відімкнулося з цієї сторони. Ось тут береться. Ось з цієї, з такої квадратної сторони береться. І вставляється, і замикається. І з цієї сторони вставляється і замикається. Все, перейдемо до рукавиць. Рукавиці дуже зручні від фірми Спорт. Чи не Спорт, я не знаю. Ну, тут пише Спорт. На упаковці нічого не пише, воно взагалі прозоро. Такі зручні рукавиці можна міняти. Тут на липучці. Силиконки. Від фірми Fisherman. Я ще їх не пробував, перший раз їх взяв. Це на судака. Їх в упаковці 5 штук. З Аврори. Ну, тут все з Аврори. Шнур 100-метровий, ширина 0,25 мм. Ось такий. Я хочу його покласти на спінінг. Далі леска 100-метровка 0,16 мм. Витримує 3 кг. Повідці флюрокарбонові. Зараз їх відчинимо.
Такі флюрокарбонові повідці. Вони видно, що тверді. Не знаю, мабуть, в мутній воді їх не думаю, що буде видно. Далі перейдемо до блешень. Блешні досить гострі. От просто легесенько провожу по рукавицям. Зразу цепляється. Ось я взяв. А, забув фірми. Лески теж. Ой. Шнур і леска фірми Fisherman. Повідці теж від Fisherman. Блешні, ну, теж від Fisherman. Взяв одну золотисту, а от другу срібну таку. І взяв ось таку от коробочку від Fisherman. Тут все від Fisherman, крім рукавиці і ремня. Ось вони ось на себе, і воно відчиняється. Я спочатку не зрозумів, як воно відчиняється. Подумав, що зламане, але ні, воно просто так по-дивному відкривається. Котушка. Багато хто каже, що такі котушки погануваті, але не знаю, в мене є така сама, вона мені вже служить 5 років. Да, 5 років. Не знаю, хороша котушка. Ламалась тільки один раз. І те, вона просто отак от впала на землю. І зараз покажу. Ну, то на тверду землю. І отут оця от основа, оця металячка, і тут трошечки цієї пластмаси просто відвалилися. Через те, що впала. А вона ще, і та котушка ще була надіта на таку, ну, на вудилище, яке досить важкеньке. Тому, ну, десь з висоти, може метр, може, так, десь з метрової висоти. І це єдиний раз, коли вона зламалася. Фрикціон є.
Задній хід. Без байтранера, от назад не можна крутити. Байтранера нема. Ручка легко складається, просто нажимаєш і все, вона складається. Котушка Кобра. Дуже хороша котушка. У мене теж є така, але золота. Багато мені вже служить. От. Я в відео, яке знімав на YouTube Shorts, я його вже виклав, до речі. Показував, ну, взагалі це все вже показував. І я казав, що я не знаю, зачем оця кнопка. І під час відео я випадково дізнався, зачем вона. Зажимається. Зараз зажму. Секундочку. От, нажали і на себе. І так забирається сама шпуля. В неї задній фрикціон. Теж так само складається ручка. От. Так само теж має задній хід. Дуже зручна, оце все. Сам корпус весь металічний, лише деякі елементи, там фрикціон, рычажок, щоб переключати самі ці штуки. Ну, я думаю, вони на всіх котушках пластмасові. Сама, щоб знімати шпулю. І пластмасова ручка. Я взяв цю плетенку на цю котушку, а от леску на цю котушку. Ну, ось такий обзор вийшов. Всім до зустрічі та до наступного разу.